В Одесі поліція почала активно штрафувати водіїв авто, що встановлюють гучні глушники. Такі звуки нагадують дрон чи ракету, що наближаються. Вони нервують та лякають, особливо ввечері, коли автомобілісти влаштовують справжні перегони. А чи заважають вам такі машини? На вашу думку, чи має міська влада нарешті звернути увагу на цю проблему та ініціювати її вирішення?
Звичайно, на, на то у нас і влада, щоб контролювала всі ці питання, які людям заважають, правильно? Зараз такий час, що краще е, в тиші людям знаходитись, бо багато інших е, гучних звуків ми отримуємо щодня.
Порівняно з сьогоднішньою ситуацією в нашій країні, е, всі різні такі вихлопні звуки, вони насправді лякають інколи, особливо якщо це близько вечора вже, то так.
Ну і під час тривоги це теж небезпечно дуже звучить, люди лякаються. Думаю, да, повинні якісь встановлюватись правила, їх повинні м, якби дотримуватися водії, е, які е, поважають стан нашої країні, поважають взагалі е, всю цю ситуацію.
Дотримуватися.
Це обов'язково треба контролювати саме от на такому високому рівні. Заборонити і все. Іноді не можу від, зрозуміти, чи це автівка, чи там мотоцикл без глушника, чи це шахід, шахід летить, тому це дуже турбує іноді.
Ну, ми їздимо тихо і немає з цим проблем, тому я думаю, що не заважаємо. А ті, хто їздять, е- знімаючи ці глушники, ну це, я думаю, що ненормальне ставлення до інших людей. Ну, треба якийсь такий альтруїзм.
Наскільки я чула, що початку війни були законопроєкти, які ем, як, е, регулювали ці дії. Проте, чи працюють, це вже питання до адміністрації міста. Особливо, коли під час тривоги, думаю, що це взриви, думаю, що бомблять, а насправді це просто люди граються.